Дивіться, із приводу е, примірок і підбору розмірів одягу. Особисто моя позиція, розповім, як в мене відбувається. Коли приходить новий військовослужбовець, зараз є дві категорії людей, які приходять, навіть три. Перша категорія – це після навчального центру, друга категорія людей – це переведені в частини, третя – це С З Ч, е, чотири, верніше. І четверта категорія – в нас працює рекрутинг, тобто ми набираємо людей зараз з цивільного життя, вони оформлюються до нас в частину. Десь це нагадує двадцять другий рік, коли гол як сокол приходить просто з цивільного життя, і його потрібно вдягнути з просто, от, образно говоря, там, з шортів і з футболки, вдягнути військову форму. От саме найтяжча категорія хлопців – це які після бойових переведені з іншої частини, і ті, які взагалі прийшли з цивільного життя. Вони не знають розмірів. На такий випадок е- я приділяю людині перший раз, коли я беру її, я приділяю десь тридцять-сорок хвилин уваги. Ну, це може бути одночасно там дві-три людини. Я обов'язково даю наміряти одяг. Е, прочитала досить багато негативних відгуків і коментарів про інші частини, там, де просто костюмами кидаються в лице, дають берці, тобто один розмір на всіх, що берців, що костюмів. Насправді так не має бути, і е, це неправильно. Це ваше повноцінне право приміряти форму, тому що вона вам має бути зручна.